Одягайся Sinsay, нова рубрика. І перший образ – це ось така кремова сумочка, піджачок і суконька. Мені дуже сподобались босоніжки, а сукню хотілося би довшу. Комфортно і елегантно, як на мене, усього 1500 гривень. Образ другий. Дуже класний літній, мені подобається капелюшок, сумочка, босоніжки можна було більш легенькі, та й розмір сукні трішки не мій. Він коштує 1900 гривень. Образ третій. Більш такий практичний, кежуал, мені дуже сподобались кеди із вишивкою. А от шорти невдало сіли. Як я їх не зав'язувала, здавалося, що вони на мені масивні, хоча і з запасом. 1370 гривень. А от образ четвертий мені сподобався і ціною, і тим, як все гармонійно виглядає. Виявляється, не завжди потрібно все зав'язувати. Але чи можна його покращити? Так, можна, помінявши шорти. Виявляється, мені ідуть більш спрощені моделі, вони класно сидять по фігурі і ще й ціна нижча – 790 гривень за все. А далі буде, на мою думку, найвдаліший образ. Вийшло, звичайно, 1900 гривень, якщо з сумкою, та вигляд у ньому однозначно класний, мені личить. А от наступний образ мені взагалі не зайшов. Невдалий мікс стилів. Одразу додає мені років так 5-7, а коштує 2000 гривень. Тому одягатись дорого не означає стильно. А от наступний образ мені дуже сподобався. З босоніжками можна і таку коротку сукню одягнути. Вийшло 2000 гривень, але на вигляд усе класно. Підійде як на кожен день, так і на день народження подружки можна прийти. А який образ сподобався вам? Пишіть у коментарях і чекайте наступних випусків.